Привіт, друзі! Уродженка Києва, яка виросла та почала музичну кар'єру в столиці України, російська співачка Любов Успенська оголосила про розшук своєї єдиної доньки. Напередодні так звана королева шансону повернулась з гастролей в Баку і виявила, що її спадкоємиці Тетяни Плаксіної немає вдома вже декілька днів. Причому телефони всі залишилися у квартирі. За словами її друга, йому в сльозах подзвонила Успенська. Співачка висловила думку, мовляв, зникнення доньки, з якою вона час від часу дає спільні концерти, було сплановане. І, скоріш за все, запевнила Успенська, причиною є нещодавні концерти на окупованих Росією територіях Донбасу. Адвокатка путіністки прямим текстом натякнула на причетність українських спецслужб. Донька Успенської раніше мала проблеми з наркотиками, проте кілька разів проходила лікування від залежності та останні роки не вживала заборонених препаратів. Як заявив путініст Віталій Бородін, до зникнення доньки зрадниці може бути причетна її колишня подруга на ім'я Таїсія. Саме ця дівчина раніше нібито підсадила Тетяну на хімію і навіть хотіла організувати вбивство Успенської, щоб заволодіти її майном. Таїсія нібито намовляла Тетяну устромити матері ніж у спину. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.